Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про хірургію раку молочної залози. ХІРУРГІЯ РАКУ МОЛОЧНОЇ ЗАЛОЗИ є одним з етапів лікування цього захворювання. Загалом можна розділити цю хірургію на два основних етапи. Перший етап – це хірургія лімфатичних вузлів пахвової ділянки, і друге – це хірургія безпосередньо грудної залози. І так, почнемо з першої. Хірургія лімфатичних вузлів теж умовно складається з двох етапів. Перший етап – це біопсія так званого вартового лімфатичного вузла. Це біопсія того лімфатичного вузла, який перший зустрічає лімфу, яка відтікає від грудної залози і від пухлини. Якщо в цьому лімфатичному вузлі під час операції знаходять метастази при терміновому гістологічному дослідженні, необхідно виконувати лімфодисекцію, тобто видаляти всі лімфатичні вузли пахвової ділянки зі сторони ураження. Якщо ж при біопсії вартового лімфатичного вузла метастазу не знайдено, то проведення лімфодисекції пахвової ділянки не потрібно. Тепер, що стосується самої хірургії грудної залози. На сьогоднішній день існує принципи онкопластичної хірургії при лікуванні раку молочної залози. Це значить, що хірургія повинна зробити естетичну картинку після операції краще, ніж було до. На сьогоднішній день існують певні методики, які дозволяють це зробити. Це і використання власних тканин, і використання імплантів. Одна з популярних операцій – це виконання шкірозберігаючої мастектомії, так званої операції Анджеліна Джолі. Тоді, коли видаляється своя грудна залоза з пухлиною, ця операція виконується або у хворих на рак грудної залози, або у жінок, які мають мутацію гену BRCA1 та BRCA2. Також, окрім імплантів, можливе використання своїх тканин, тобто переміщення так званих клаптів. І це також дозволяє уникнути дефекту грудної залози і зробити естетичну картину після такої операції дуже гарною. Якщо у вас будуть виникати питання стосовно хірургії раку молочної залози, пишіть коментарі, ми обов'язково на них відповімо.